Пошли, дедушка, за ЄРДРом. Добрий день.
Добрий день.
ЄРДР забрати, да.
Коли було звернення?
Вчора.
Вчора?
Да. А на місці керівник?
Нема.
Заступник?
На Борку. Районне управління.
А чому машину не опечатали вчора?
Он чи слідчий вийде, це питання до нього.
Ага, хорошо. Добре.
Не було мене.
Київської області вам потрібен наряд?
Ні, хотів би знати, це я попав на Боярку, на керівництво ГУНП, РУПа, вірніше.
А ви де знаходитесь, село, місто?
Ми знаходимося в Бородянці. Ну, тут от на інформаційній дошці вказано графік особистого прийому керівництвом РУП. От. Я хотів би знати, коли можна зустрітися з начальником відділку поліції, підполковником поліції Маланчуком Андрієм Геннадійовичем. Тим паче я послав за
А це він де працює, Маланчук цей?
Районне управління в Боярці, Бучанське.
Так, Боярка. Так, зараз, секундочку. А у вас все так добре, вам наряд не потрібен, да?
Да, тут наряду вистачає.
А скажіть мені, будь ласка, ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Щербин Андрій Ігорович.
Очікуйте, зараз я вас з'єднаю з відділом.
Да, будь ласка, чекаю.
Угу.
Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте, будь ласка.
Добрий день. Чому машина не опечатана?
Яка?
Ні, не на штрафмайданчику. Вчорашній. ЗИЛ.
На штрафмайданчику.
Ні.
Завозили.
Штрафмайданчик трохи далі.
Супроводжували, завозили.
А чого не опечатано?
Тримайте.
Ну, типа так надо, да?
Відбувається з'єднання з офіцером поліції.
Ні. А чого не опечатано?
Очікуйте, будь ласка.
Опечатано? Ви ж обманюєте. Ми щойно звідти.
Вчора супроводжували машину, туди завозили на штраф.
Ну я розумію, вона не опечатана, відповідно, як ви маєте зробити це. Тут не опечатано ні хрена. Ну ви зрозуміли, да, для чого це робиться? Нібито затримали, нібито на штрафмайданчику, там всі діла. Жодного опечатування немає.
<laughs> Я тобі напиздів, розумієш? Напиздю.
Унькав. Наїбав.
Поліції, доброго дня.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а як можна з керівником РУП Бучанського району зустрітися? Тим паче я посилав запит, уже ну, 3 тижні нема відповіді. Коли в нього там прийомні дні, там всі діла.
Ви подзвоніть в Бучу і спитайте, ви дзвоните в Фастів.
Ну, мені сказали, що мене з'єднають.
Ви дзвоните в Боярку, але у Фастівське РУП. Запишіть номер телефона чергової частини Бучанської, подзвоните, запитаєте.
Так, давайте. На. Дякую, записую.
068
Так, пиши. Щас, секундочку.
935
Щас, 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 чекайте. 068
935
935
81 74.
81 74, да? Друзі, ремонтна рота озброєння на Авдіївському напрямку потребує вашої допомоги. Розумію, що це вже банально, з кожного утюга всі просять якісь донати, але тут дійсно важно. Хлопці на передньому краї в 5-кілометровій зоні від нуля ремонтують в екстрених надважких умовах нашу підбиту техніку. Наші Бредлі, наші інші важку техніку і таке інше, яку в кратчайші сроки потрібно знову ставити на колеса чи на гусениці, запускати в бій. Тому це дуже важливо. Хлопці потребують пікап, щоб можна було возити, підвозити туди з більш безпечних місць запчастини до цієї важкої техніки. Тому сума збору 150 тисяч гривень. Попрошу вас, картинка на QR-код буде отут внизу, і також в описі будуть реквізити, куди можна буде скинути кошти. Скиньтеся по цих 20, 30, 50, хто скільки може гривень, кожна гривня буде зарахована безпосередньо, без всяких там посередників туди-сюди. Не мені, не якимось фондам, а це саме на цю ремонтну бригаду. І як тільки ми зберемо ці 150 тисяч гривень на цей пікап, я одразу вийду в ефір і скажу, що збір закрито. Дякую вам всім, хто допомагає нашій армії. Разом сила, слава Україні!
Так, вам треба консультація. Все вірно, вас зрозуміла?
Мені потрібно, да, щоб розказали, коли прийом у начальника Андрія Малащука.
Зараз. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, я вас з'єднаю.
Щербин Андрій Ігорович.
Очікуйте, будь ласка, на з'єднання. Запитаєте, коли можна запитатися на прийом.
Да, дякую, да. Угу.
Відбувається з'єднання з офіцером поліції. Очікуйте.
Доброго дня.
Добре.
Дуже погано вас чую. Можете якусь слухавку взяти краще?
Ну, я держу, як держу, по-іншому не виходить.
О, уже краще. Скажіть, будь ласка, коли у керівника Андрія Малащука прийомні дні години, коли можна з ним зустрітись?
Ну, зараз військовий час прийом не проводиться.
Ты что, больной или ударился?
Ну це якась дурня, блін. Що, є якийсь наказ чи що? Як це не військовий час не приводиться? Як це? Ну. Це що? Поліція ж не військові. Ну. Поліція працює 24 на 7, блін. Відповідно закону про поліцію. Як це військовий час він не проводить?
Час, секунду, побудьте на проводі.
Добре. Алло, шеф, шеф, блядь. Що робить, блядь? Це ці отморозки з Фореста, блядь.
Говоріть.
Добрий день. Добрий день, чуєте мене?
Да, чую.
Скажіть, будь ласка, коли прийомні дні у Андрія Малащука, керівника РУП Бучанського району?
Там середа з першої години по четверту. Будь ласка, ви зв'язку.
Ще раз скажіть, будь ласка, бо дуже погано вас чую.
Баба не чує, глуха, як тетеря.
Я кажу, з якого приводу?
З приводу громадської ініціативи. Хочемо декілька питань задати щодо перевищення повноважень підлеглими, ну, поліцейськими, слідчим відділком в Бучанському районі і так далі.
А як прізвище?
Щербина Андрій Ігорович.
Можна, будь ласка, я вас погано чую. Номер телефону і я вам.
Алло, мій номер телефону. Чути мене? Алло. Андрій Ігорович. Добре, дякую. Друзі, це, щоб ви зрозуміли, районне управління поліції. Якийсь додік, блін, на телефонній лінії сказав: військовий стан, блядь, все нахуй.
Нічого не приймається, блядь. В смислі, блядь? Може, він в окопі сидить? Бо військовий стан. По-перше, не військовий. Скільки вже ця неграмотність буде фігурувати? Воєнний стан. А якщо правильно, то особливий період воєнного стану. Військовий стан. От я замітив, всі, блін, пластикові, блін, всі, блін, поліціянти, блін, везде. Ну, військовий стан. До чого тут військовий стан? Військовий стан – це коли щось в війську сталося, а воєнний стан – це надзвичайний стан, особливий період, це воєнний стан. І з якого це переляку, вибачте мене, поліція, посилаючись на особливий період воєнного стану, відмовляє в прийомі громадян. Вони що, такі зайняті, може, в окопі під кулями, мабуть, сидить.
Хозяйка, хозяйка, пули свистели над головой.
А сапоги над головой не свистели?
Малащак, в чому проблема? Чого ти не хочеш зустрітися і пояснити безпреділ своїх підлеглих? Ну в чому проблема? Ховаєтесь, блін. Розкажіть, чого ваші співробітники... Алло, алло.
Алло.
Да-да-да.
Да, доброго дня ще раз.
Добре.
Скажіть, будь ласка, саме на який відділок?
Дивіться, мені потрібен керівник РУП Бучанського району Андрій Малащак. Я посилав туди запит вже більше 3 тижнів назад. Ні відповіді немає, нічого.
Угу.
Я послав запит, запитав, ну, коли у вас прийомні години, і, будь ласка, ну, предоставте мені там час, щоб я приїхав і там позадавав деякі питання. Оскільки я керівник громадської організації відокремленого підрозділу, є питання, які наболіли тут у нас по району щодо безпосередньо дій або бездіяльності халатного відношення до службових обов'язків поліцією тут у нас на районі. Я думаю, що керівнику буде цікаво знати, чим вони тут займаються, місцеві слідчі, там, слідчі відділки і так далі.
Керівник громадської організації. А скажіть, будь ласка, а який саме район?
Бучанський район.
Я розумію, відділок, це Буча, Ірпінь, що це?
Ні, це районне управління, яке знаходиться в Боярці.
Ні, на який ти хочеш нам пожалувати?
Ні, а пожалуватись, які я хочу? Та тут багато.
Да.
Це Бородянка, це Макарів. Номер 2, номер 3.
Три.
Да.
Макарів. Добре, я вас зрозуміла. А дивіться, прийомні дні у начальника в середу з 2, з 14 по 16 годину. Я зараз йому доповім.
Кожну середу, так, да?
Да, кожну середу. У мене є ваш номер телефону, я його записала. Я йому скажу і наберу вас ще раз, і я думаю, цьому буде цікаво буде.
Да, і скажіть, хай там десь в канцелярії пошукають на електронній пошті, я з підписом КЕП направляв інфозапит. Ну, тобто, у вас десь на електронній пошті він має бути. Вже відправляв десь більше 2 тижнів точно назад.
Да.
А що за запит?
Запит щодо прийомних днів і, ну, коротше, там запит є у вас. Якщо ви почту відкриєте, подивитесь, ну, офіційний запит вам є, відправлений вже давно.
Я вас зрозуміла, добре. Тоді я передам керівнику і зателефоную вам, скажу ближче на який час.
Дякую, гарного дня вам, до побачення.
Да, навзаєм, до побачення.
Короче, <laughs> если Магомед не идет к горе, то гора идет к Магомеду.